П'ятниця, 18 травня. Новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Вони можуть більше, що не дає українським лакофарбовим підприємствам реалізувати увесь їхній потенціал. Грошей надсилають дедалі більше. Обсяг переказів в Україну майже зрівнявся з прямими інвестиціями. Беззаперечний успіх Facebook. Усі акції, виставлені на IPO, розкупили по $38 за одиницю. Віктор Янукович розповів європейцям про покращення для бізнесу в Україні. Під час зустрічі з представниками Міжнародного клубу парламентарів і експортерів ЄС президент України запевняв, що кількість регулятивних актів за його правління зменшилася на 90%, а інвестиції в Україну за попередній рік зросли на 10%. І взагалі президент угледів зменшення тиску на бізнес в Україні. Водночас в об'єднанні малого та середнього бізнесу з Януковичем не погоджуються, особливо якщо згадати позапланові перевірки податківців.
Количество проверок, о которых отчитываются, может быть статистически и меньше, так как они это показывают. Вот. Но мы помним о том, что они обычно отчитываются только о плановых проверках, а о внеплановых, о фактических проверках они забывают говорить.
Пиво пропонують рекламувати лише вночі. Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроект про обмеження реклами пива та напоїв на його основі. Зокрема, документ передбачає заборону трансляції роликів на телебаченні та радіо про сам хмільний продукт, товарні знаки його виробників і послуги, які стосуються алкоголю. Показувати таку рекламу дозволено тільки з опівночі до 6 ранку. Крім того, законопроект пропонує заборонити розміщення зображення пива на бікбордах і в газетах. А його виробники не можуть бути спонсорами телепередач. Автошоу в Києві не буде. Всеукраїнська асоціація імпортерів і дилерів скасувала проведення автосалону «Київ Автомотів Шоу 2012». Це рішення – відповідь на ініціативу Мінекономрозвитку і торгівлі запровадити додаткові стягнення на іномарки. За пропозицією відомства, протягом 3 років за автомобілі з об'ємом двигуна більше 1 літра імпортери повинні сплачувати додаткові 6% від вартості. Якщо ж об'єм двигуна перевищує 1,5 літра, доведеться викласти додатково 15% від його вартості. У міністерстві стверджують, що в такий спосіб намагаються підтримати вітчизняну автопромисловість. Однак імпортери переконані, це лише спустошить автосалони, бо нині вони вже сплачують 10% за ввезення машин, і додаткові стягнення зроблять їхній бізнес невигідним.
Росспоживнагляд дозволив постачати сир на російський ринок ще двом українським підприємствам – Пирятинському сирзаводу і Дубномолоко. Про це заявив голова відомства Геннадій Оніщенко. За його словами, до партії сиру, що їх тестували, є претензії стосовно жирокислотного складу. Тому вони надійдуть на російський ринок за нижньою межею допуску. Раніше Росія дозволила постачати продукцію ще двом українським сирзаводам – «Гадяч сир» і «Прометей». Геннадій Оніщенко наголосив, що наступні партії також перевірятимуть ретельно. Україна не пофарбована. Вітчизняний ринок фарб задихається від браку місцевої сировини вже зараз, а найближчим часом може загостритися ситуація ще й з імпортною, так заявляють учасники ринку лакофарбової продукції. Про свої проблеми представники галузі розповіли Оксані Плаушевській.
Виробництво лаків та фарб для України – бізнес перспективний, а головне – дохідний. Стартувати можна вже із 50-60 тисяч доларів. На ці кошти можна відкрити цех воднодисперсійної продукції. На кінець 2011-го її частка вже становила біля 50% річного об'єму виробництва лакофарбових матеріалів в Україні. Ця тенденція буде актуальною і надалі, прогнозують гравці ринку. Наразі галузь знаходиться у післякризовому стані і планує нарощувати обсяги. Підриває впевненість якість вітчизняної сировини. Її виробники вимушені купувати за кордоном.
Мы работаем только с европейским сырьем, а наполнители ну, используем турецкие, турецкого производства. В украинское используем только воду. Значит, то, что касается украинского сырья, оно есть, оно развивается, но в тех продуктах и тех качественных параметрах, которые мы ставим перед собой, оно нам не подходит. То есть украинское сырье, оно нестабильно по своему качеству.
Вартість же закордонної сировини змушує вітчизняних виробників зачасто піднімати ціни на продукцію. Тільки минулого року це відбувалось тричі. У 2011-му диоксид титану, один із основних компонентів, який робить фарбу або будсуміш білою, здорожчав у 2,5 рази. Результат вітчизняний іноді програє імпортному, резюмує директор найбільшого виробника в Україні Олег Захорольський.
Что если это международные концерны, они закупают централизованно сырье, а, естественно, цены зависят от объемов закупок. То мы себе, конечно, не можем позволить те объемы, которые они закупают, это во-первых. Во-вторых, тут еще не могу не упомянуть о рисках, связанных с разницей в курсе валют.
Наразі на цьому ринку відбуваються зміни. Невеликі виробники об'єднуються, але і такі кроки можуть не врятувати. Як прогнозують у профільній асоціації, владні ініціативи взагалі можуть поставити хрест на діяльності малих підприємств. У першому читанні депутати цього тижня схвалили збільшення митного збору на імпортну сировину, у тому числі і для лакофарбової продукції, до 10 разів.
Мы поднимем цены моментально от 10 до 50%. За это будут платить наши люди.
Но в то же время мелкий и средний бизнес остановится, он не сможет продавать по таким ценам.
Більш стабільно лакофарбова галузь працювала б, маючи можливість поставляти свою продукцію для державних потреб. Але наразі такою можливістю виробники не користуються через корупційну складову.
Члены ассоциации практически не участвуют в этих тендерах, потому что они настолько коррупционные, что мы просто не хотим платить деньги за то, чтобы нас допускали в тендер. Вот все это от краски до разметки дорог, до краски для детских учреждений, для зданий государственных и т.д. и т.п.
Станом на кінець 2011 року експерти оцінювали обсяг ринку лакофарбової продукції у 5-8 мільярдів гривень. Товару на ринку вистачає, однак попит обмежений купівельною спроможністю споживачів.
Перспективы украинского рынка достаточно большие, потому что рынок в настоящий момент, объемы продажи на человека достаточно маленькие. Они составляют порядка 5 килограмм, вот, в то время как в России 8,7 килограмма. В более развитых странах, там Чехия, Словакия, он достигает до 13 килограмм, а Италия, Германия, он, в общем-то, превышает 20 килограмм на человека.
Великі гравці запевняють, лакофарбова галузь потенційно приваблива і для нових учасників, адже ринок поки що далеко не насичений. Потенціал збільшення, за оцінками експертів, мінімум удвічі. Оксана Плаушевська, Олександр Грибань, Дмитро Гусєв. Новини, телеканал «Бізнес».
2 мільйони гривень інвестувала харківська компанія DCHIM у Київську площу мистецтв. Нову зону відпочинку презентували у житловому масиві Воздвиженка на Подолі. Продовженням інвестпроекту, який втілює в життя Київміськбуд, стане новий готель. Будівництво планують розпочати до кінця року. Кошторис об'єкту близько 35 мільйонів доларів. Наразі тривають переговори з можливими інвесторами. Ними, за попередніми даними, можуть стати компанії DCHIM та W.
Гостиница будет называться «Парк Inn Воздвиженка». Вот, она формат порядка 240 номеров. Вот, и ну, вот мы сейчас ведем переговоры по подписанию документов с оператором, по подписанию, по анализу этой гостиницы, по переформатированию. После окончания переформатирования концепции вот мы, наверное, будем приступать к уже дальнейшим переговорам по получению финансирования.
Відкритість по-українськи. До 15 липня іноземні авіакомпанії можуть вільно літати в Україні. Принаймні так мало би бути, адже почала діяти урядова програма «Відкрите небо». Утім, насправді ажіотажу серед авіаперевізників не спостерігається. Вони кажуть, українське відкрите небо від закритого майже не відрізняється. Чому так, розкаже Юрій Малько.
В Україні почав діяти режим відкритого неба. На період з 15 травня до 15 липня запроваджується вільний доступ в український повітряний простір для іноземних авіакомпаній. При цьому задеклароване урядом зниження цін на авіаквитки під час Євро-2012, на думку експертів, може не відбутися. Адже за відведених 2 місяці компанії не зможуть сформувати конкурентні цінові пропозиції. Хоча, як переконує віце-прем'єр-міністр Борис Колесников, процедуру реєстрації авіарейсу для перевізників буде максимально спрощено.
Вы высылаете уведомительную заявку.
Не разрешительную, что там кто-то должен расписаться, а уведомительную, что вы начинаете полеты, допустим, по маршруту Киев-Львов. И завтра вы можете приступать к регулярным рейсам, а через час вы можете лететь чартер.
Однак авіакомпаній, охочих перевозити вболівальників, небагато. Для того, щоб почати перевезення, заявлений маршрут потрібно включити у графік прийому і відправлення літаків. За це відповідає державне підприємство обслуговування повітряного руху «Украерорух». Проте на сьогодні авіарозклад уже сформовано, і щоб додати нові маршрути, потрібні місяці. Представники угорського лоукост-перевізника заявляють, українське небо для іноземних компаній закрите.
Well, we're operating Kiev and Lvov.
Наразі ми працюємо лише в двох містах – Києві та Львові.
Those are the two cities we're operating, that's all, from Kiev.
Проблема в доступу до авіаринку. Наша компанія хотіла б відкрити багато нових маршрутів, однак зараз в нас немає вибору, куди літати.
Well, it's access to the market, so we would love to do more services to more cities, but we don't have a choice.
Назвати це відкритим ринком не можна.
Наразі в Україні відбувається процес оновлення інфраструктури. Так, новий міжнародний термінал аеропорту Київ, в який інвестовано 400 мільйонів гривень, хоча і відповідає світовим стандартам безпеки, реєстрації пасажирів та логістики багажу, не складе конкуренції Борисполю. Адже під час євро прийматиме переважно чартерні рейси, а потім займе нішу внутрішніх перевезень.
Никогда в жизни аэропорт Киев-Жуляны не станет хабом, как аэропорт Борисполь. Это невозможно и это абсолютно не нужно. Я думаю, что где-то в течение 3-4 лет максимум, чего мы добьемся, это 1,5 миллиона пассажиров в год. И дальше будем работать над качеством предоставляемых услуг.
Сьогодні аеропорт у Жулянах співпрацює з 9 авіакомпаніями, які виконують 17 міжнародних і 7 внутрішніх маршрутів. Так, за базовий київський аеропорт вибрала дочка російської авіакомпанії «ЮТейр Україна». Однак розвиток її внутрішніх маршрутів – лише плани.
Буквально в следующие 2 месяца мы рассчитываем получить еще три новых самолета АТР-72-500 и запустить их между всеми крупными региональными центрами Украины. Это прежде всего Харьков, Одесса, Симферополь, а также мы планируем связать со столицей, это города Кривой Рог и Мариуполь.
Попри переваги режиму вільного неба, значних дивідендів ані іноземні перевізники, ані українські регіональні аеропорти не матимуть. Експерти впевнені, після завершення терміну дії розклад сил на ринку не зміниться, а це конкуренції не сприятиме. Юрій Мелько, Леонід Горлань, новини, телеканал «Бізнес».
Приватні грошові перекази торік майже зрівнялися із сумами прямих іноземних інвестицій в економіку України. Так порахував Нацбанк. Утім, зростання обсягів грошових переказів характерне не лише для України, але й для усього світу. Про головні тенденції систем грошових переказів Марія Биба.
Обсяги грошових переказів у всьому світі збільшуються, і Україна не виняток. За темпами зростання на цьому ринку вона серед перших. За даними Нацбанку, торік системою грошових переказів в Україну загалом надійшло 3 мільярди 900 мільйонів доларів. З них понад 80% через іноземні, лідери серед яких американська Western Union, російський Unistream і «Золота корона».
В прошлом году с помощью 22 международных систем денежных переводов в Украину вошло 3 миллиарда 156 миллионов долларов США в эквиваленте. Эта сумма выросла входящего потока с помощью этих систем нерезидентов на 21%. Из Украины было отправлено 440 миллионов долларов США, рост тоже составил 16%.
Вітчизняний ринок представляють дві українські міжнародні системи – «Аверс» і «Приват Мані». Більшість банків пропонують систему грошових переказів тільки в межах України. І хоча чималий відсоток населення навіть для локальних переказів більше довіряє іноземним системам, українські сервіси можуть запропонувати значно вигідніші умови.
Мы слабо представлены на рынке внутриукраинских денежных переводов, и как бы, этот кусок сегмента рынка, он непосредственно, конечно же, конкурировать с локальными системами по тарифам и по всем другим возможностям мы не можем. Да? Поэтому наши основные все-таки усилия на Украине – это система внешних коридоров.
Попри жорстку конкуренцію, переважно з боку іноземних компаній, учасники ринку переконують, все цивілізовано. Кожна система має свою нішу, а тому в межах одного банку можуть працювати кілька систем переказу грошей. Клієнтів вистачить усім.
Мы росли даже в девятом кризисном году. Сейчас у нас рост составляет порядка 25%, 30% в год. То, что приходит к нам системы не резиденты, российские, говорит о том, что они приходят не на пустое место.
Українські системи грошових переказів почали створюватися порівняно недавно, а тому поки що поступаються іноземним. Водночас вітчизняні фінустанови робитимуть ставку на розвиток власних платіжних систем, зазначають експерти, адже цей ринок і надалі зростатиме. Марія Биба, Олександр Грибань, новини, телеканал «Бізнес».
У Камеруні з'явився власний фастфуд – патріотичний. Технологія схожа на західні аналоги, які й надихнули власника. Однак усі страви з національним присмаком. Бізнес виявився успішним, тож у планах поширити його на всю Африку, а згодом і на Європу.
Усе як у Макдональдсі, тільки по-африканськи. Підприємець із Камеруну Ідріс Нгупнанг свою мережу фастфуд-ресторанів зорієнтував на національну кухню і не прогадав.
Un concept de gastronomie, d'abord, un projet de fast-food, inspiré des fast-food traditionnels occidentaux, mais ancré dans nos habitudes culinaires locales, développées durant des années et ayant pour
Це передовсім гастрономічний аспект. На створення проекту мене надихнули звичайні фастфуди, які я бачив на Заході. Я хотів укорінити цю ідею на місцевому ґрунті з тутешньою кулінарією, пончиками і бобами.
Однак поки їсти і насолоджуватися, саме так перекладається назва цього фастфуду, можна тільки у двох ресторанах мережі. Популярності їм не позичати. Окрім фірмових пончиків і страви бейне аріко з варених бобів, відвідувачів приваблює зручність, сучасний дизайн закладів і вільний доступ до інтернету. Це вирізняє ресторани Ідріса від придорожніх бістро, що економлять на дизайні.
Тут смачна їжа. Окрім того, ми можемо скуштувати щось особливе, якого ніде більше немає. Наприклад, пончики і боби. А ще тут можна попрацювати чи посидіти в інтернеті.
Бізнесмен і власник закладів зізнається, спочатку хотів відкрити камерунський фастфуд у Європі, але потім передумав і вирішив перевірити ідею вдома. Проте запевняє, від експансії на захід не відмовляється. Спочатку ж планує завоювати африканський континент. Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
Найочікуваніше IPO цього року. Сьогодні день первинного розміщення акцій соціальної мережі Facebook. За оцінками аналітиків, компанія зможе заробити 16 мільярдів доларів, продавши акції по 38 доларів за одиницю. Торги вже розпочалися. Про це докладніше Анастасія Боренець.
Фейсбук лихоманка. Сьогодні соціальна мережа Facebook вийшла на IPO. Торги акціями компанії розпочалися на біржі NASDAQ зі стартової ціни $38 за одиницю. З початком торгів вартість акцій підскочила до $40 за штуку. Проте потім знизилася майже до стартового рівня. Згодом знову повернулася до $40 за акцію. Експерти прогнозують у подальшому збільшення вартості акцій.
The $46 is
$46 за акцію є метою на перший рік. Є також дворічна цінова мета – це $59. Ми розглядаємо цю компанію та її акції як довгострокове придбання. Ми вважаємо, що Facebook на середині шляху, яким вони змінять чимало індустрій, не тільки рекламну.
Напередодні Facebook провела перший етап IPO – прайсинг, який визначив ціну на акції компанії на рівні $38 за акцію. За його результатами компанія зуміла продати 421 мільйон акцій за такою вартістю. Відповідно, капіталізація Facebook зросла до понад 104 мільярдів доларів. Попри теперішній успіх соціальної мережі, аналітики радять визначити подальшу чітку стратегію розвитку.
Figure out creative ways.
Фейсбук повинна визначити шлях, аби дотримуватися попередніх цінностей, визнаючи про те, що росте та змінюється. Так відбувається з кожною компанією.
Наразі торги акціями Facebook на біржі NASDAQ тривають. Зростання вартості цінних паперів експерти пов'язують із панічним бажанням інвесторів володіти часткою Facebook. Навіть попри зниження прибутків компанії у першому кварталі на 12%. Анастасія Боренець, новини, телеканал «Бізнес».
Вони завжди у клопотах. День розписаний по хвилинах і навіть обідня перерва для ділових зустрічей. Але у цю неділю вони матимуть привід викроїти час для святкування. Ці люди – українські банкіри, і у них професійне свято. Про звичайний робочий день банкіра Ганна Куріна.
Наталію Оніцеву привітали з Днем банкіра ще вранці у п'ятницю. На роботу йде з великим букетом. Зазвичай до приїзду в офіс у неї кілька зустрічей за кавою. Робочий день у кабінеті починається зі стосу паперів, з яким треба розібратися. Тому мати лаконічний підпис – велика перевага для банкіра.
Я не нахожусь целый день на рабочем месте. Вот. Иногда я заезжаю на час-два.
Голова правління РД-банку зізнається, робочий день банкіра триває не менше 10 годин. Навіть обідня перерва – не відпочинок для мозку, а чергові ділові переговори. У день буває близько 20 зустрічей в офісі або близько 5 за межами банку. Наталія Оніцева зізнається, нерідко за ланчем зустрічається з працівниками конкурентних банків в надії переманити на роботу.
Это не открытый поиск, да, то есть это некий такой хедхантинг. Почему? Потому что я использую свои личные связи, я использую свои наработки с предыдущих банков.
А голова правління Брокбізнесбанку про ділові поїздки містом майже забув. Нині для Олександра Морозова час тривалих нарад з акціонерами.
Больше всего пока страдаю от отсутствия возможности на час вырваться, позаниматься днем спортом. Я вот до прихода сюда, в банк, я, как правило, каждый день плавал днем.
Олександр Морозов упевнений, хороший керівник банку повинен бути тонким психологом. Не тільки створювати позитивну атмосферу у робочому колективі, а й розуміти, з ким можна працювати, а кого сторонитися.
Я уже сейчас очень редко, когда ошибаюсь, ну, жулики сразу за 30 минут уже определяются.
Наталія Оніцева також упевнена, хороший топ-менеджер повинен розумітися на людях. Зізнається, знаходити рішення у важких ситуаціях їй допомагають книжки з психології та Біблія. Образ залізної леді не для неї.
Я очень часто пользуюсь тем, что я женщина. Но это, можно сказать, не в виде манипуляции, а в виде прямого обращения за помощью к мужчинам, вот, как моим непосредственным кураторам бизнеса, так и даже к партнерам.
Обоє наших героїв проти того, щоби згорати на роботі. Мріють активно проводити вечір, у вихідні відпочивати з родиною. Проте ідуть з роботи останніми, коли вже інші працівники давно вдома. Така вже вона є участь топ-менеджерів. Ганна Куріна, Валерій Власюк, Леонід Горлань. Новини телеканал «Бізнес».
Вітаю всіх банкірів зі святом і у подарунок цифри дня. Індекс UX за підсумками торговельної сесії упав на 0,11%. Національний банк на понеділок істотно не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Курс євро підвищився на 3 копійки. Торги на міжбанку завершилися незначними змінами курсу американського долара. Євро зріс на 2 копійки. Поки що все, але попереду, як завжди, ще багато цікавої корисної інформації. Приємно вам провести час із каналом «Бізнес Ідей». До зустрічі!